Всім привіт! Це знову я. І сьогодні я хочу вам розказати таку цікаву історію про те, яка трапилась зі мною буквально щойно. Е, якщо ви чуєте, зараз грає музика для медитації, і я щойно намагалася зробити медитацію, відповідно. І я сиділа, і в мене було купа думок, така дуже сильна тривожність, яка то тут гуляла, то тут гуляла, тобто я не могла розслабитись на сто відсотків. І через це медитація просто не вдалась простим чином. І це нормально. І якщо ви думаєте, що завжди буде все ідеально, якщо медитація повинна проходити ідеально, це не так. Тепер викидайте все, що ви чули до цього. І зараз я вам розповім, як дійсно буде проходити медитація і які ознаки того, що вона пройшла. На початку, взагалі, ви можете намагатись медитувати і не розуміти, що треба робити, як намагатися, як це відчути. Ось в мене було це півроку-рік. Я не розуміла, тобто я сиділа з такою тривогою всередині, я не могла розслабитись, я не могла виконати думки зі своєї голови. І просто, ну, я не знала, що мені робити. І тільки через рік я зрозуміла, як досягти саме стану в медитації. І тому, якщо ви зараз, наприклад, відчуваєте те саме, ви не знаєте, не можете, не вмієте, зараз не час медитувати, то просто хоча б подихайте. Насправді люди майже всі не вміють правильно дихати. І як саме правильно дихати, це дихати діафрагмою. Коли ви вдихаєте через діафрагму, можна вдихати через живіт, можна через діафрагму, ви дишите не животом. Ви вдихаєте повні груди, вони у вас, ви відчуваєте, як вони розкриваються, і видихаєте. Так само діафрагмою, не животом. І хоча б зробити п'ять разів, це вже буде достатньо, і це вже буде хоча б половина медитації, насправді. Тому якщо ви зараз не вмієте, можете просто хоча б п'ять разів подихати, це буде вже добре, ніж не зробити нічого. І я зараз залишила ось цю музику, вона в мене грає. І насправді ось саме ця музика для медитації без слів, саме без слів, є дійсно та медитація, яка вона називається. Того, що медитація зі словами – це вже йде афірмації, які ми собі проговорюємо.
І ось ці звуки, вони дуже добре впливають і на нервову систему, і на ваше відчуття щастя, в принципі, на ваш стан. Її можна вмикати, до речі, коли ви працюєте, коли ви малюєте, коли ви просто гуляєте, наприклад, замість музики. Це дуже сильно заспокоює, очищує вас, ну, якби прибирає також тривожність, дає більш ясність, і ви можете більше зосереджуватись на своїй роботі, наприклад. І тому вона зараз в мене грає, і в мене настільки сильний прилив енергії доброї, що я почала всім писати, написала всім добрі слова, всім вдячності. Я зараз відчуваю саме ось цю круту енергію вдячності, коли я просто вдячна за весь світ, світ, за все, там мамі, тату, всім-всім-всім, просто така дуже крута енергія вдячності. І саме з емоції вдячність і, і починається абсолютна, абсолютна любов. Тобто це прям, якщо ви бачили, є така картинка, рівні вібрації емоцій, і вдячність – це майже останній пункт перед абсолютною любов'ю. Тому коли ви відчуваєте вдячність і намагаєтесь висловити її для когось, це дуже-дуже круто, крута практика розвивати любов всередині. І ніколи не бійтесь, до речі, сказати добрі слова, підкреслити, можливо, зовнішній вигляд людини, або сказати, що ви відчуваєте, або сказати вдячність за корисну інформацію, або вдячність за те, що вам офіціант принес смачну їжу, або вдячність за те, що подруга прийшла вчасно, коли вона не приходить вчасно. Тобто це все вдячність, і ніколи не будьте скупими на добрі слова. Це розвиває любов у вас всередині і поширює її для інших. Якщо ви скажете навіть злій людині хороше слово, він також стане добрішим. Тому що добро – це як така, е, як сказати, оружие, оружие. Я не знаю, як це слово буде. Коротше, добро завжди перемагає зло, будь-яке зло. І навіть коли немає настрою, вам скажуть якийсь комплімент або добре слово, ви вже будете м'якішими, ви вже будете м'якішими. І, до речі, це дуже крута можливість розташувати людину біля себе. Це такий лайфхак. Якщо ви на першій зустрічі, то просто будьте щирими та кажіть все, що у вас є в думках. Того, що я впевнена, що ви, як і я, можете подумати про себе щось хороше, але не сказати. Чого? Чого ви не кажете це? Чого ви просто думаєте, але не кажете? Наприклад, ви можете йти і думати, М, Типу, дівчина прикольно виглядає, або там круті сапоги, хочу собі такі ж. Ну, підійди і спр-, і запитай, звідки вона їх взяла, і скажи комплімент, що вони дуже круті, дуже гарні. Все. Це просто така дуже крута відвертість до світу і щирість. І цією відвертістю можна і навіть ем, нові можливості до себе притягувати, нові знайомства круті. Все хороше, все, що з вами може статися, йде від відвертості. Якщо ви відверті до цього світу, відкриті, щирі, коли ви поширюєте любов, у вас із середини виходить тільки любов, то до вас приходять дуже багато крутих можливостей, знайомств. І, в принципі, навіть удача, вона просто помножиться на багато-багато разів. Тому це таке перше відео, я входжу, я місяць не знімала. Я до вас виходжу з такою невеличкою мотивацією та просто гарними словами. Знаєте, якщо у вас щось не виходить, це все нормально, абсолютно нормально. Просто більш... у всіх не виходить, знаєте, просто більшість про це не каже. Ніхто про це не каже, але можна перерахувати по пальцям, в кого вийшло з першого разу. Буде одна людина з мільярду, все. Це просто удача буде. Тому, знаєте, що якщо не виходить медитація, нормально. Якщо не виходить зробити якусь роботу, нормально. Навіть у мене, навіть коли ви бачите людину, бачите, що вона наче успішна, в неї також не виходить, розслабтесь. Не виходить у всіх, просто люди по-різному до цього ставляться. Деякі виносять з цього досвід і ладно, спробую наступного разу, а деякі, ну, не виходить. <laughs> І все. Все, таке, таке в мене відео вийшло. Всім дякую за перегляд. Я всіх цьому обнімаю. Всім до зустрічі!